Двоє осіб загинули, а ще двох госпіталізували внаслідок аварії, що трапилась 1 березня у місті Яремче.
26-річний керманич легковика «Форд Мондео» не обрав безпечної швидкості руху та не справився з керуванням. Надалі водій виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на бетонний стовп електроопори. Опісля автівка перекинулась на дах. У результаті автопригоди один пасажир загинув на місці, ще один помер у лікарні. Йдеться про місцевих мешканців 1995 та 1997 років народження. Керманича та 19-річну пасажирку госпіталізували.
Водія перевірили на наявність алкоголю у крові. Він був нетверезий.
За вказаним фактом слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Відповідно до санкції статті водієві може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
Наступна автопригода, де водій наїхав на дитину та покинув місце аварії, трапилась в Івано-Франківську.
На нерегульованому пішохідному переході керманич легковика вчинив наїзд на дитину, яка переходила дорогу з батьками, опісля покинув місце події. Внаслідок наїзду семирічну потерпілу місцеву мешканку госпіталізували до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Поліцейські розпочали пошуки водія-втікача. І вже за годину правоохоронці розшукали автомобіль марки Audi A6 та керманича. Йдеться про 28-річного франківця. Водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи людей на дорозі. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».